Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися, чи працює мій експеримент із москитною сіткою, яку я робила для капусти. Вже моя капусточка деяка поспіла. Хочу зібрати, почати сьогодні перший врожай. І хочу подивитися, чи дійсно москитна сітка захищає від слимаків, від різних шкідників. І хочу вас запросити разом зі мною. І потім вже зробимо певні висновки. І так, давайте подивимося з вами на москітну сітку. Значить, ось нагадую вам, да? Вона в мене така. У нас дощики були, знову таки слимаків було багато на москітній сітці. Але давайте зараз подивимося саму капусточку. Ось дивіться, який вже качанчик класний. І мені вже треба прибирати трошечки капусту, щоб вона не заважала іншим моїм маленьким капустинкам. Доці, підніми трошки вище камеру, бо дуже прям... Так, отже, ми зриваємо. Ось подивіться, яка, а, який качанчик або яка голівка, да, ось подивіться, яка вона чистенька, да, ось ви можете бачити, тобто немає слідів слимаків, тобто слимаки до цієї, принаймні, капустинки не дібралися. Зараз я оце обріжу ось так. Подивіться, листи наскільки чисті, бачите? Тобто немає жодного шкідника. Це ми курочкам віддамо. Так, і якраз а, місце буде для а, місце капусточки, щоб вона росла, оця моя маленька далі. Так, ще хочу оцей качанчик прибрати. Давайте ми з вами його зараз виріжемо. Це вже трошки далі буде у нас, до серединки. Так, і ось подивіться, листочок чистенький, ні блошки немає, ні білокрилки. Хоча білокрилка у мене на шпінаті вже з'явилася. Вже вона є, орудує на городі. І подивіться, капусточка, да, доволі така чистенька, ніде ніким не погризана. Тобто ось така вона класна і чистенька. Так, зараз я знову такі листочки поприбираю для курочок, потім віднесемо. Так, ось подивіться, я вже зрізала з іншого взагалі краю. І ось подивіться, бачите, які листочки класні, чистенькі. І зсередини, з усіх боків. Зараз приберемо. Так, і ось така, подивіться, яка голівонька класна наросла на капусті. Да? Ось те, що я висаджувала. Нагадую, що це у нас іде капуста гібридна, називається Парел еф один. Так, зараз я оце приберу листячко. І ось. Вже можна потрошку капусту брати і споживати в їжу. Так, ну і ще якусь одненьку треба. Зараз я подивлюся. Так, та, мабуть, оцю центральну зараз ми і зріжемо. Так, зараз.
Так, і ось подивіться, знову таки капустина, бачите, вся ціленька, вся чистенька. Так, і немає жодних признаків, що вона пошкоджена. Тобто ось така знову таки голівка класна наросла. Ось, і таким чином, ну, я задоволена. Задоволена, не пошкодувала я, що зробила ось такий вибір на рахунок москитної сітки. Бо я ж кажу, у мене в тому році була, а, була ця біла спанбонд, да, я накривала білим спанбондом, і а, слимаків було стільки, що це просто жах. Так, ну і зараз ось так знову таки накриваю свою конструкцію. Ось, зараз накриємо. І з усіх отак сторіночок прикриваємо. Так, і вже листочки всі ховаю обов'язково під москитну сітку. Так, щоб вони були всі заховані. Так, кріп також заховаємо, хай буде там. Так, і зараз отут також закриємо. О. І для моєї капусточки маленької також буде якраз місце для того, щоб розростати. Зараз після дощиків, я думаю, вона буде дуже гарно рости. Ну, ось такий у мене результат. Дивіться, скільки листкової маси. Які класні качанчики у нас, да? Вибачаюся за брудні руки, але після дощику вона така у мене прямо вся а, така волога-волога. І скільки, яка велика кількість, бачите, листкової маси. Ну, що хочу вам сказати, дуже задоволена москитною сіткою. Хоч я і багато витратила часу на неї, поки я все це з'єднала, поки все це зробила, але мій експеримент працює. Тож тепер буду тільки накривати капусту москитною сіткою. Всім бажаю всього самого найкращого. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався мій експеримент, беріть його і також використовуйте. Я думаю, вам він також сподобається. Всім до побачення і всім гарного дня. Бережіть себе!